Навчальний рік до фінішу добіг. От і все, скінчилися уроки, і перед вами тисячі доріг, де самостійно здійсните ви кроки і виберете ту, лише одну, що поведе вперед по вашій долі. Тож вибирайте сонячну, ясну дорогу світлу у квітковім полі, яка до щастя завжди приведе, з якої видно горизонти й далі. На ній ви не оступитесь ніде, а проживете чесно і без печалі.
Сердечно дякуємо вчителям за вашу самовіддану працю, за турботу і знання, які ви віддаєте своїм вихованцям, за вічний неспокій, невпинний творчий пошук та педагогічну мудрість. Бажаємо вам життєвих сил і натхнення.
Для вас, випускники, залишаються позаду ваші шкільні роки, найбільш безтурботна та щаслива пора життя, сповнена мрій та сміливих планів. Ви вирушаєте у самостійне життя. Бажаємо, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Віримо, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте власну успішну долю і будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни.
Щиро вітаємо вас зі святом прощання зі школою. Для багатьох школярів він сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнених яскравих вражень. Тож бажаємо вам набратися духовних і фізичних сил і зустрітися у наступному навчальному етапі.
Вітаю з канікулами і побажати хочу чудесного і веселого відпочинку, масу цікавих ідей, задумів, захоплюючих справ і занять, історій і незабутніх пригод.
Нарешті сталося! Вітаю з канікулами! Нехай відпочинок буде веселим і вдалим. Нехай він подарує багато пригод, цікавих захоплень, розважальних забав та чудовий настрій.
Вітаю тебе з довгоочікуваною подією, з початком канікул. Проведи їх захоплююче, весело, не думаючи про навчання і розклад уроків. Прочитай нові книги, познайомся з ким-небудь цікавим, побувай в поїздці або поході, наберися сил і нових вражень, щоб вистачило до наступних канікул.